Вітаю! Отже, сьогодні куряча печінка. Промити в дуршлагу під струєю води прохолодної і замочити на годинку у молоці. Молоко — це природний абсорбент. Він забирає в себе всю гадість, ну і гіркоту і так далі. Так, потім зливаємо це через друшляк. Зараз промиваємо і кладемо, щоб стекло. А молочко то собачкам. Далі ми кожну печіночку розділяємо. От бачите, вона з двох частин, але поєднана. І отакого тут ріжемо. Коли ми так робимо, ми точно побачимо, якщо десь на заводі пропустили жовч, то вона отут буде. Ми це відріжемо і викинемо. І так всю печінку. Беремо каструлю, печінку в каструлю. Тут кілограм печінки в мене. І чайником окропу заливаємо. Накриваємо і лишаємо на 5 хвилин. Три таких цибулини. Якби я робив для себе, то я б ще одну взяв. Цибулі мало не буває, але у мене є такі, що не люблять цибулю. Але коли будемо готувати, я вам покажу секрет, як зробити так, щоб цибулі майже не було помітно у готовому вигляді. Печіночку відкидаємо на дуршляк, най вона стікає. Водичку теж можна собачкам дати. Хлібчик вимочити. У мене вуличні приходять, просять. Так, пательню прозакриватися, печінку зливатися. І обсмажуємо цибулю. Обсмажуємо хвилин 7. До готовності майже. Обсмажуємо, не зажаривая, до золотистого. Воно має поміняти колір і все. От бачите, вже всю олію взяла. Тепер обсмажував я 7 хвилин. Тепер додамо туди вершкове масло. Вершкове масло — це вершковий смак. Ну і воно м'якче робить цибульку. І печінка буде м'якша. А тепер фокус, що я обіцяв. Сода. Але не багато. Це пів чайної ложки, і це забагато, бо тут багато цибулі, я так дивіться, що буде. Бачите, колір міняється. Все. Як воно там взаємодіє, я не знаю, але цибуля розчиняється потім у самому соусі. Її не буде чутно. Смак буде, а цибулі самої не буде. Тепер кладемо на середину Томатну пасту 70 грам. Ми обсмажимо спочатку її саму. Як кажуть круті повара, що це розкриває її смак і так далі і тому подібне. Ну, не знаю насчет того, як розкриває смак, але буває томатна паста з таким землистим присмаком. То от це обсмаження цей присмак забирає. Ось таке зараз все це перемішуємо. А, цей прикол з содою, то це єврейська кухня. Євреї придумали. Убавляємо на единичку. Печінку приперчити, или яку ви там приправу кладете. Тільки не солити. Ось тако перемішуємо. Так, і це ще не забувати. Отако беремо трошки, зовсім трошки борошна. І перемішуємо. Воно зараз буде обсмажуватися, а коли буде тушитися з водою, це борошно піде в соус. І він буде не такий. Так, додаємо на максимум. І соус не буде такий рідкий. Щодо моркви. Моркву я буває даю, буває, що не даю. До печінки морква таке собі. Може бути, може не бути. Це не риба. От до риби, да, згода. Тепер сюди печінку і обсмажуємо її. От бачите, воно пристає. Я не знаю, як до інших пателень, але до сталевої пристає. Тому завжди проводьте. Ну, то не так страшне. Воно буде тушитися з водою, то все забереться. У соус, у воду піде. Вода від то. Але поки обсмажуєте, тако нажимаєте, щоб забирати те. Соду це не треба давати. Якщо вас устраює цибуля, будь ласка, ніякої соди не кладіть, буде краще. Тому що сода все ж таки трошки да свій присмак дасть. Це вже в мене таке виходить. Головне, що ті, хто не полюбляє цибулю, вони смак її полюбляють в готовці. А її полюбляють, коли її гидко, коли вона їм попадається на язик. І от крутись тут, як хош. Ми обсмажували 5 хвилин. Я думаю, що доста. Все, це заливаємо гарячою водою.
Так, пательня у мене велика, 32. Ну, 32 поверху, 27 понизу. От воно масло. І додаємо рештки масла. Ну, взагалі, що в мене пішло? Десь 70 грамів масла пішло. Десь так. Так, все, воно закипіло. Тепер ми накриваємо. Добавляємо на троєчку і даємо 15 хвилин. Най собі готується. За 15 хвилин вона вже буде точно готова. І лишилась одна хвилина до закінчення. Зараз ми солимо. До речі, пів чайної ложки цукру я дав, не сказав. Тому що томатна паста. Томатна паста завжди треба давати цукор. Додаємо ще часник. На таку кількість от два таких зубка здоровенних, казацький сорт. Приправи додавайте, якщо вам не вистачило. Чесночок любить. А взагалі рідини треба давати, щоб просто покривала печінку. І все. Це я даю так багато. Вершки. Грам 50. Це для смаку. На консистенцію воно нічого не дає, а смак кращий стає. І борошно. От у мене смажене вже закінчується. Лишилось тут десь пів столової ложки. От його і вистачить. З борошном багато не треба давати, бо можна так загустити, що воно скільки не давай, поки гаряче, поки кипить, воно здається, що не густе. А потім <laughs> остигне, воно як пиріг вам буде, блін, недосмажений. Тому все. І це треба, щоб прокипіло 3 хвилинки, і буде готово. Ось маємо такий результат. Значить, що я хочу сказати? Це самодостатня страва, це не тільки підлива для чогось. Ні. Так, ну спробую. Смачно, як завжди. Печіночка язиком їсться. Підливка супер. Ну, що я буду вас умовляти? Робіть і смакуйте. Дякую, далі буде.